Ми знаходимося в прес-румі Мінськ-арени, і поки ми чекаємо закінчення матчу другого півфіналу Доти 2, де грають Liquid та Альянс, вирішили поспілкуватись трішки про те, яка тут атмосфера, що тут де робиться і так далі. От прямо перед нашими очима інші прес-колективи беруть інтерв'ю, проводять різні роботи, пишуть тексти, знімають відосики, і ми вирішили трішечки розповісти про те, що ми тут бачили, як тут взагалі все відбувається і таке інше. Буквально за одними дверима від нас відбувається все дійство. Там здоровенна хокейна арена, де зараз проходить якраз от півфінал Альянс Liquid, іде друга гра, от я бачу на моніторі. Поки Олег кривляється, ми бачимо, як організація Virtus.pro бере інтерв'ю, здається, в працівників ESL, а ми чекаємо на прихід Олексія Крупника, він же Вайтра. Він обіцяв прийти сюди в арену сьогодні і дати нам маленьке інтерв'ю. Він не знаємо, чи він гість, чи він якісь робочі моменти тут вирішує, але теж з ним поспілкуємось. Також чекаємо на хлопців <clears throat> з Альянс, які обіцяли нам дати інтерв'ю після.
Якщо переможуть. Тому що так вже склалося, переважна більшість кіберспортсменів – це дуже баловані галі, котрі у випадку першої ліпшої поразки підхоплюють журбинку і не хочуть виходити на білий світ. На жаль.
Ну та, ми хотіли зловити хлопців з Наві, але нам сказали, що хлопці з Наві нікому інтерв'ю не дають. Дають тільки інтерв'ю своїй же організації. Тобто,
І навіть їм не завжди і не кожен.
ну та, тобто дають тільки Наві. Організація Наві дає інтерв'ю журналістам з Наві. Або по обміну з іншими організаціями, ви нам інтерв'ю, ми вам інтерв'ю. Тобто всім незалежним ЗМІ тут в цьому випадку ловити нічого. Це прикро, адже так само в Twitch Lounge, де тусуються всі гравці, коментатори, аналітики, теж доступу для преси немає. Там треба мати інші бейджики. От бачите, у нас тут такі от зелені, це означає, що ми преса, маємо доступ до прес-руму, можемо піти в зал, подивитися, як проходять ігри, знімати там. На сцену також виходити не можна, там потрібно мати червону таку от стрічку, яка дає доступ на сцену і для знімання самих гравців і подій там. Так само є ще білий, здається, це взагалі VIP, де дається доступ проходу всюди, в Twitch Lounge, на сцену, до гравців, в прес-руми. Тобто Олег каже, що це расизм. Я згідний, в принципі. Ну і будемо чекати ще на вихід кого-небудь, щоб зловити, і Олежик буде брати в них інтерв'ю. Вчора ми вже відзняли OD Pixel та Shiver. Ви вже маєте змогу бачити на сайті ці інтерв'ю. Дуже, в принципі, цікава розмова вийшла саме з OD Pixel. Дуже-дуже цікава людина.
Тут Антон тусується, хоче, напевно, з нами присісти. Ну, давайте, Антон Зімін, піар-менеджер, менеджер всього, що тільки можна на PlayUA. Вам слово.
Всем привет. Я тут просто в Тетрис играю. Меня тут нет.
Дякуємо, Антон. Ви, як завжди, дуже інформативний, професіоналізм так і пре.
Пиар от Антона. Обращайтесь.
А спонсор нашої трансляції – піар від Антона. Піар від Антона, спонсор нашої трансляції. Так, Олежку?
Так, звісно.
Це було інтерв'ю з Олегом в стилі Денді, який, на одному з яких він просто говорив «Good».
Good.
Сказала би одна бабця: наркомани кінчені. Ну, а поки ми чекаємо, тут нічого не відбувається, тут трішечки холодно, в Мінську зима така, що, не знаю, в Україні я таких зим років 5 останніх на Заході так точно не бачив. Снігу реально сантиметрів 60. Ну, кому як там, та. Мороз, вітер, холодно, але все ж таки івент дуже великий, ми не могли на нього не поїхати, і в залі там от тепло. Повірте, там от, якщо ви бачите, дивитесь трансляції на Твічі, ви бачите, яка там атмосфера, скільки там людей, реально. Ми приходимо сюди в 10 ранку, і вся арена вже реально забита. Я не знаю, де ще проходили якісь івенти, де реально з 10 ранку немає вільного місця в всій арені на 15 тисяч місць. Ну, там не всі 15, тому що половина відпадає сама собою, тому що тільки з одного боку екрани, тобто десь тисяч 10 людей є гарантовано щодня. Так само на кожному виході тут є 6 VIP виходів і входів. Чекають фанати, просто які не купили білети, не мають доступу нікуди, вони просто чекають на морозі, реально цілий день стоять, щоб будь-хто з гравців, чи аналітиків, чи коментаторів вийшов, вони їх там ловлять, беруть автографи, фотографуються, селфіки і таке інше.
Есть небольшое объяснение. Есть небольшое объяснение, почему народ приходит сюда так рано. В 9 часов вечера уже все 16-летние персонажи, они должны покинуть вообще эту территорию и должны быть дома. Всем, кому меньше 16, точнее. А в 22:00 в Минск-арене вообще запрещено присутствовать кому-либо. Вот такие интересные законы тут.
Ну, тобто, не знаємо, якщо завтра гранд-фінал якимось чином затягнеться до 22+, то можливий такий варіант, що преси тут не буде взагалі і не буде <laughs> ніяких репортажів з гранд-фіналу. Але це навряд, я думаю, пресу можна буде залишити.
Никакой белорусской прессы.
Тобто ми, як громадяни України, не можемо, тобто маємо право не підчинятися білоруським законам, я не думаю.
Мы просто можем быстро убежать, и нас могут не найти.
Як варіант. Олежику?
Так, звісно.
Дякуємо. Це знову був Олежик, автор, до речі, Play News і дуже багатьох матеріалів на Play. Ви бачите, який він багатослівний, скільки глибини в його судженнях, в його думках. Тобто людина цінна, цінний кадр, великий професіонал своєї справи. Ну, це така міні-рекламка наркомана якогось. А поки що все. Думаємо, що за 5 хвилин до нас підійде десь вже Олексій Крупник, він же Вайтра. Так само будемо чекати на хлопців з Alliance. І так само завтра 100% візьмемо інтерв'ю в Вілата, який хворіє. До речі, половина Рухаба, ви вже, напевно, знаєте, цікавитесь трансляціями, в Твіттері читаєте. Половина Рухаба, тобто наших аналітиків, коментаторів, в готелі вже другий день, тобто всі плей-офф, вони там з температурою лікуються, якийсь, не знаю, грип, якась епідемія, а може це Ебола Спіріт? Так, можливо, можливо. Але завтра обіцяли вже всі бути, вже наче більш-менш здорові, тому будемо їх так само десь ловити, брати в них інтерв'юшки і таке інше. Все цікаве для вас. А поки що бувайте, заходьте на сайт, чекайте наші соцмережі, чекайте наш YouTube, саме там з'являються всі наші відосики. Тому, та, па-па-па-па.
Так, звісно.